Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зібралися обговорити тему, яка є неймовірно актуальною. Вона стала актуальною деякий час тому. І я дуже ціную свій час, дуже ціную час своїх колег, тому вдячна, що всупереч там іншим якимось справам, можливостям провести свій час десь на інших справах, вони присутні тут і прийшли на цю конференцію, щоб послухати те, що ми можемо розповісти. А наша компанія АМЕК і я в тому числі маємо свій клінічний досвід і, сподіваюся, ви можете ним скористуватися. Чому ми, чому ми взяли ці дві теми, вони будуть окремо одна від одної, тому що наразі е, вже сьогодні підіймалася тема стресу, підіймалася тема гіперпігментації, і е, прям такий послідовний був доклад про те, чому стрес зараз присутній в нашому житті і що він може такого накоїти і в естетичній косметології в тому числі, над чим ми повинні будемо працювати. Тому ми будемо представляти вам одну із технік, яка виявилася доразі, наразі дуже ефективною в умовах, в умовах війни, і в, ми з нею працювали над пігментацією. І е, дещо вже друга тема мобільні апарати, вона вже з'явилася на основі свого такого досвіду. Я мала досвід виїзду до Європи, і ця тема вже з'явилася тоді, коли я там опинилася і що я зрозуміла. Хоча до того моменту, ну, досить так до мобільних апаратів відносилася, ну, нейтрально, можна сказати. І так, я починаю, починаю з того, що додам до того, що було, що, що ж таке психодерматологія. Наразі про стрес, для чого він повинен бути, що це таке, що, що це за наука. Тобто це розділ, що досліджує взаємозв'язок між психологічними станами поведінки людини, і м, при стресі порушується проникнення шкірного бар'єра, порушуються основні функції шкіри, тобто бар'єрна і захисна. Про це вже була мова, додам дещо, декілька слів до того, що вже булося, дуже такий зв'язок гарний був на попередньому докладі. І глюкокортикоїди, що виробляються при стресі, вони знижують швидкість утворення ліпідів, які в нас є в шкірі, вони збіднюють шкіру, збіднюють гідроліпідну мантію. І тому стрес, стрес він сприяє порушенню пігментації. І ми е, бачимо в своєму там клінічному досвіді, що з'явилося дуже багато запросів на те, щоб прибрати ту пігментацію, яка е, виявилася на цього літа. Е, відсоток людей, які були у нас на прийомі, він дещо збільшився. Приблизно відчула я по своїм карткам індивідуальним клієнта, що десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшилися запроси на лікування і гіперпігментацію, в тому числі були ще запроси, але сьогодні наша тема якраз про гіперпігментацію. І ми її спробували лікувати такою методикою, як електропорація. Я думаю, що я декілька слів скажу про неї. Я думаю, що колеги мають досвід і працюють з такою методикою, але якщо немає досвіду, то я дещо напомню, що це таке за методика. Зараз ми говоримо про апарати, про апаратні методики, і ця методика, при якій відбувається вплив високочастотним та імпульсним електричним струмом, він невеликої сили, і в результаті в нашій бішаровій ліпідній мембрані клітин під впливом даного електричного поля виникають короткочасні пори. І далі даним методом, даним струмом іде проштовхування в глибокі шарі епідермісу і дерми. Є доказова база, що потрапляють речовини, які ми проштовхуємо в дерму. І ці молекули, вони, за даними досліджень, можуть сягати навіть сорок кілодальтон і більше. Це якщо порівнювати з іншими методиками, тобто це, можна сказати, в одній із там трійці лідерів по проштовхуванню молекул, тому що інші методики, вони не настільки можуть глибоко і не настільки великі молекули, іноді їх е, подрібнюють. А в даному випадку вони заходять практично в тому вигляді, в якому нам е, потрібні, вони не руйнуються і тому в цьому переваги. Якщо казати про теорію електропорації, вона передбачає, що у бішаровій мембрані вони виникають локальні перебудови структури, і це веде до того, що появляється наскрізний водний канал. І е, ви зараз бачите на екрані е, схему, що відбувається в нашій е, бішаровій мембрані. Е, виникають тимчасові пори під дією струму, і після процедури вони ще тривають деякий час, але деякий час це там секунди, хвилини, і після цього вони закриваються. Ще ж додатково можу сказати, що це явище використовується в біотехнології для впровадження макромолекул, тобто зазвичай Д Н К або Р Н К, тобто були досліди і навіть використовуються в промисловості, в біології, а також хочу сказати, що в медицині використовується для введення і цитотоксичних засобів для лікування онкологічних проблем. Тобто використовується не тільки в медицині, досвід є в багатьох паралельних науках, крім косметології.
Тому є великий досвід по її впровадженню. Ну, які основні ще переваги ми можемо сказати? Ми з вами всі знаємо, що електричний струм, він впливає додатково, крім того, що будуть працювати молекули і будуть ще додатково працювати і струм. Тобто це буде комплексний вплив на тканини обличчя, шиї, тіла. Ми навіть працюємо по тілу. У нас є, наприклад, апарати по типу ендосфери, це слім-сфера, в якій теж є електропорація для введення ліполітичних розчинів використовуємо. Тому це така процедура може бути комплексна. Що можна ще сказати? Що вплив він не пошкоджує шкірний покрив, це дуже важливо, тому що підвищилася, підвищився спрос на такі нетравматичні процедури, які шкіру не травмуємо. І я теж сподіваюся, що ми всі знаємо, що серед тих людей, які приходять до нас на прийом, є великий відсоток, який ніколи не буде згодний на ін'єкційну процедуру. Я сама маю ін'єкційний досвід, я сама роблю ін'єкції, але ряд людей іноді вмовити досить складно, і іноді, я думаю, навіщо, якщо є альтернативні методи, людині зробити комфортно, ми можемо за допомогою неінвазивних апаратів. Також ефективність застосування активних речовин в цій процедурі є з невеликою там молекулярною масою, з великою, я вже сказала, теж ми можемо використовувати, і це як перевага. Також е, іде стимулюючий вплив на м'язи обличчя, тобто ми е, струмом покращимо тонус, покращимо кровопостачання, активізується метаболізм клітин, прискорюється оновлення шкіри. Е, також за рахунок цього, це все як така цепочка, підвищується рівень зволоження, іде насичення киснем, корисними речовинами, і ми отримуємо виражений такий омолоджуючий та ліфтинг-ефект. Зараз ви вже бачите ті клінічні приклади, які були в нас, такі самі яскраві, які ми отримали. По, сьогодні в нас гіперпігментація, тому ми вводили освітлюючі речовини. Це були сироватки, вони були на основі освітлюючих, таких як транексамова кислота, це арбутин. Ну от, як приклад, де ви бачите жінки дорослі, Вони теж переважно приходили за гіперпігментацією, тобто це були вікові зміни, плюс ще додатково на стресі, тому що всі скаржили, що от на стресі дуже змінилося обличчя, і гіперпігментація була як одним із тих симптомів, на які вони звертали увагу, крім там птозу, крім додаткової втрати еластичності, ліфтингу, гіперпігментація як запрос теж стояв на першому місці. Тому ми і зараз показуємо вам ці наші клінічні досліди, щоб ви могли теж скористатися. Тобто вік був дуже різний, починаючи десь з тридцяти років до там, шістдесяти навіть восьми була жінка. Вона тут не представлена, але теж як клінічний досвід ми працювали. Паралельно були теж ще інші процедури, але в деяких були монопроцедури. Ну, в даної жінки було ще паралельно біоревіталізація, але у ряда жінок, у нас навіть там був чоловік теж в такій експериментальній групі, це були ем, жінки на моно таких процедурах, як електропорація. Так, тут теж таки це жінка сорок три роки, є пігментація, пігментація досить виражена, не тільки в обличчі, але і декольте. І от після, і у деяких достатньо було там три-чотири процедури, щоб отримати такий достатньо освітлюючий результат, в деяких працювали там до шести, до восьми, курс складав до десяти іноді процедур. Паралельно йшов і ліфтинг-ефект, як тут, наприклад, дуже гарний у нас отримали результат. Це плече, це чоловік був теж з запросом на те, щоб зменшити, тому що в цьому році з'явилася пігментація, якої не було до цього. Був зібраний анамнез, після цього, чого було проведене лікування. Ну і тепер я плавно переходжу до тих, до того досвіду, який отримала в даному році при такому виїзді у Європу. Якщо раніше в мене було не так багато мобільних приладів, тому що все ж таки за, була за потужність апаратів. І коли е, постало питання виїхати, все ж таки постало питання, а що ж можливо взяти з собою. Ну, як у ін'єкціоніста, то були деякі ін'єкційні засоби, вони були взяті з собою, я виїжджала, можна сказати, без, без машини, на такому загальному транспорті, який пропонувався, і тому розмір мав велике дуже значення. І на той момент мало, не, практично, крім дермапену, вдома не було нічого, можливості десь щось взяти теж було, практично не було, але, можна сказати, про це і не думалося в той час. Ну і коли я вже потрапила в Європу, то вже зрозуміла, що ці мобільні прилади, вони якраз би могли там мені і моїм колегам буде дуже, бути дуже корисними, коли вони знаходяться на відстані і вони теж дуже добре працюють. І так, ультразвуковий скрабер. Ну, цією, цим апаратом, я думаю, ні, нікого не здивую, але все ж таки, що він може багато зробити, я думаю, багато хто знає. Тобто ми, крім того, що робимо очищення, тобто відлущування поверхневого роговілого слою, оновлюється епідерміс, очищуються пори від забруднень та залишків себуму, іде додатково ще мікромасаж верхньої частини епідермісу, нормалізується робота сальних залоз. Це взагалі, як перший прийом ми завжди використовуємо щось із таких процедур. Зменшуються комедони і ще ж додатково дуже багато таких мобільних приладів може проводити фонофорез. Ну от, до речі, можу вам там показати, що, що як варіант може бути із ультразвукового скраберу, як мобільний прилад для виїзду в, такі, в таких ситуаціях. Ну, от ще як варіант, компанія пропонує такий портативний девайс. Тут ще є додатково струм, і крім цього йде ультразвук, як скрабер, так і фонофорез. Зараз ви бачите те, що я показувала до цього, також дає локальний динамічний масаж даний міні-прилад. Далі один із найулюблених моїх апаратів, я працюю ним в кабінеті, працюю також, хочу сказати, і над гіперпігментацією. Для тих, кому приємлемо вже використовувати голки, то це фракційна мезотерапія. І м, Ми знаємо, що цей прилад дуже часто має таке названня, як дермапен, і що він, що він може робити? Ми знаємо, що це портативний апарат для мікрогольчатого ліфтингу, і він спрямований на оновлення зовнішніх і внутрішніх шарів шкіри, тобто він працює за рахунок регенерації. Чим більше вколів ми з вами зробимо, тим буде краще. Має форму ручки, дуже мобільний, дуже невеликого розміру, якраз це те, що, знову ж таки, як приклад, може бути використаний в таких ситуаціях, коли потрібен виїзд і робота в інших умовах. Також спеціальні голки, які є в даному апараті, вони роблять мікропроколи. Ці, через ці мікропроколи, якщо нам потрібно, ми можемо класти з вами любу будь-яку сироватку і робити будь-який ефект. Тобто, крім лікування гіперпігментації, ми можемо класти ліфтингові сиворотки, омолоджуючі, вітамінні комплекси. Крім обличчя, я працюю дуже багато над волосистою частиною голови, тому що, знову ж таки, на ін'єкції іноді люди не можуть з першого там разу, вони не згоджуються. Ну і за рахунок дуже багатьох проколів ми отримуємо такий стимулюючий ефект і ліфтинговий додатково. Ну, от як варіант, картриджі беру в залежності від ситуації, в залежності від того, де працюю, на обличчі це можуть бути картриджі там дев'ять-дванадцять іголок, якщо по тілу, то беру більшу кількість, десь від двадцяти чотирьох і вище, в залежності від ситуації. Далі хочу вас теж познайомити тим, що є в компанії, тим, що працюю, і зрозуміла, що дуже корисний прилад для таких поїздок, якщо це потрібна мобільність, то це фракційний ер еф-ліфтинг. Коли ми на нього <clears throat> працювали до лютого, то я не звертала увагу на його такі переваги в мобільності, але потім зрозуміла, що якраз він би мог зробити, як, як на ті запроси, які були, дуже такий результативний був би ефект. Зазвичай міні-апарати, які є для ер еф-ліфтингу, вони мають потужність десь приблизно один мегагерц. Це потужність підходить для домашнього, практично для, можна сказати, щоденного догляду, і тому е, в своїй практиці я їх не використовую, як я вже казала раніше, але в даному, якщо ви бачите, апараті, в нього дуже велика така потужність, вона до десяти мегагерц, Процедура неінвазивна, хоч називається фракційний, зараз поясню, покажу вам насадки, які є в ньому. Тобто він вважається як такий портативний апарат, компактний, зручний, без розхідного матеріалу. Із розхідних матеріалів це повинен бути гель під апарат. І чудово він транспортується. До речі, хочу показати, він знаходиться в такому кейсі, кейс дуже зручний, він дуже такий противоударний, і в ньому є така от установка і є насадки. Ці насадки, в залежності від того, де ми працюємо, вони можуть бути різного розміру. Тобто під обличчям це одні, по тілу це інші, і е, по обличчю це третя насадка. І є така ручка, на яку одягаються ці насадки, і далі вже працюємо як ер еф процедурою. Електрод, він є такою металевою пластиною, яка не стискається безпосередньо шкірою, а відокремлена такою спеціальною полімідною мембраною. Я вже вам показала, мабуть, мабуть, трішки видно, я вважаю. І в результаті в шкіру проникає електромагнітне поле, воно створюється під час проведення струму через електрод, іде подання електромагнітного поля в дерму, там підшкірно-жирову клітковину і формуються струми на тій же частоті. І в результаті ми з вами отримуємо нагрів під усією пластиною електрода, яка вбудована в наконечник е, апарату. І в ході однієї подачі формується зона нагріва площею десь приблизно від одного до чотирьох там з половиною сантиметрів квадратних. І глибина, в залежності від пластини, яку ми беремо, вона може бути до чотирьох з половиною міліметрів. Тобто це така унікальна технологія, яка е, дає миттєвий нагрів, і м, в результаті тканини вони нагріваються до потрібної температури. А, І е, ви зараз бачите ті результати, е, які ми отримуємо від цієї процедури. Е, Виробник нам пропонує від однієї-двох до отримання певного результату. Це от ви, наприклад, бачите результат після однієї процедури, що може бути. Це вже було зроблено через чотири тижні, те, що ми отримали. Процедуру рекомендують робити через двадцять один — двадцять вісім днів.
Далі ви теж бачите, працювали на обличчі, працювали з верхньою повікою, жінка тридцять три роки, це теж одна процедура. Далі жінка сорок два років, було дві процедури, основне фото це вже після двох процедур, в неї була ще третя, але ще поки час не вийшов і результати ми остаточні ще не отримали. Але бачите вже результат після двох процедур, які були проведені з інтервалом один місяць. Тут вже більш старша жінка, шістдесят два роки, бачимо вікові зміни, і тут три процедури було, теж з інтервалом приблизно від двадцяти одного до двадцяти восьми днів, і плюс в даному випадку ще була ем, процедура на одну сторону як експериментальна. Проводили для того, щоб можна було показати, як все ж таки працює. Далі ще один прилад, який хочу показати, <clears throat> кріоліфтинг. Кріопроцедури, вони можуть бути присутні в естетичній медицині. Для чого вони можуть бути? Ну, по-перше, як заспокоюючий протизапальний ефект, і знову ж таки це стимуляційний ефект, це покращення кровообігу, там, де покращується кровообіг, там отримуємо ми з вами покращення живлення тканин, це покращення оксигенацію отримуємо кращу. Тому такий прилад він теж може бути, і люди, хочу, до речі, вам сказати, іноді після багатьох процедур доповнюю кріопроцедурами і отримуємо дуже гарний результат. Мені навіть ось недавно одна клієнтка сказала, знаєш, такий ліфтинг отримала, хоча в неї була доглядова процедура, і в кінці а, був зроблений кріопроцедура на приблизно такому одному із таких апаратів. Далі хочу теж вам показати те, про чого ми сьогодні починали. Хочу зараз його включити. Хочу вам показати один із таких теж мезоміні. Цей прилад працює як електропорація, він іде ще додатково з фотодинамічною терапією, і можна використовувати як мобільний для проштовхування поживних речовин. До речі, дуже зручний в руках і, знову ж таки, габарити, як ми зрозуміли, в деяких випадках вони мають значення.
Тому на цьому та інформація, яку сьогодні я хотіла сказати, так достатньо зжато я її всю сказала. І тепер, якщо є у вас питання до нашого там клінічного досвіду або до мого там особистого досвіду як виїзду, як виїзду в Європу, я з радістю вам відповім.